Заморський Василь Лукич, вчитель історії, директор школи, дослідник, краєзнавець. Рік 1940. Із місцевої газети «Соціалістичне село» дізнаємось. За Ружином на горі височить красивий двоповерховий будинок. Це новозбудоване приміщення Ружинської середньої школи. На той час навколо школи були садки й городи. Забудова індивідуальних господарств почалась у післявоєнний період.
Із протокола номер 3 Ружинської селищної ради від 23 квітня 1963 року маємо таку інформацію. В зв'язку з наведенням упорядоченням назв вулиць селища і нумерації будинків, а також враховуючи побажання громадян, сесія постановляє перейменувати застарівші назви вулиць на нові, а саме: пункт Г. Новозбудовану вулицю від середньої школи до будинку Горбачевського найменувати імені Шевченка. Через певний час, по невідомим для нас причинам, ця вулиця змінила статус і стала називатись провулком Житомирським. Близьке розташування провулка Житомирського до Ружинської школи зумовило те, що на провулку Житомирському в різні часи проживали аж 5 директорів шкіл, 4 з них Ружинської школи. Це Денисенко, Горбачевський, Заморський, Гурська і Анатолій Білоус в Черняхівському районі на Житомирщині. Хочемо більш детально розповісти про директора школи Заморського Василя Лукича, якому 19 вересня 2023 року виповнюється 100 років від дня народження. Василь Лукич народився 19 вересня 1923 року в селі Хейлів Попільнянського району Житомирської області. У 1929 році Заморський Василь Лукич пішов у перший клас чотирирічної школи села Хейлів. В 1930 році у селі відкрили семирічну школу. В 1932 році у школі навчалося більше 100 учнів, а голодний 1933 рік приніс велике горе. На 1 вересня 1933 року із спогадів Василя Лукича в школу не прийшло майже половина учнів. В літній період учень школи Василь Лукич був зайнятий, пас домашню худобу, колгоспні корови, коні, свині, вівці. У старших класах водив коней у косарках та жатках, відкидав покоси, працював біля молотарки, ходив на тік сушити зерно, збирав колоски.
Семирічну школу Василь Лукич закінчив у 1938 році. В подальшому навчався в Андрушівській середній школі, яку закінчив в 1941 році. Велика Вітчизняна війна прийшла в село несподівано. Радіо в селі не говорило. Вістка про війну прийшла в обід, коли до села прийшли люди з станції Попільня. Визволили село Хейлів 27 грудня 1943 року, а 28 грудня Василь Лукич з товаришами пішли на станцію Попільня і були прийняті до лав 340-ї стрілкової дивізії 38-ї армії 4-го Українського фронту. Військові дії Василь Лукич почав на посаді кулеметника. За період військових дій був поранений 17 вересня 1944 року. Після одужання пройшов курси офіцерів і повернувся на фронт лейтенантом. В предгір'ї Карпат із своїм взводом виконували різні бойові завдання. Мав нагороди: медаль за відвагу, орден Червоної зірки. Раптова демобілізація настала у червні 1946 року. Незважаючи на важкий стан, батьки підтримали тягу Василя Лукича до навчання у Житомирському педагогічному інституті, який він закінчив у 1950 році. Після закінчення інституту працював в Ружинській середній школі вчителем історії. В 1951 році Василь Лукич зустрів Осадчу Анну Іванівну, з якою одружився в серпні. Старший син Олександр народився в 1952 році, а молодший Володимир в 1955 році. З травня 1960 року Заморський Василь Лукич – інспектор шкіл Ружинського району. У 1962-1963 роках працював завідуючим Ружинського районного відділу освіти. З 1966 по 1980 роки працював директором Ружинської середньої школи. За цей період був нагороджений відзнакою «Відмінник освіти».
Історичну викладку про Ружинський район було надруковано в багатотомнику «Історія міст та сіл України». Автор багаточисленних пошукових робіт щодо втрачених героїв Великої Вітчизняної війни. До 1990 року викладав історію в Ружинській середній школі. Після виходу на пенсію видав у 1992 році першу історичну книгу про Ружин. Помер у вересні 1992 року. На гранітній плиті залишився заповіт. І коли в надвечір'ї у безвість полину, не схитнись, не спіткнись у жалобі, журбі. Повтори мене, сину, повтори мене, сину, і я житиму знову, удруге, в тобі. Для синів Василя Лукича Заморського, Олександра і Володимира, ці слова були визначальними для життєвих ситуацій, досягненні намічених планів. Старший син Олександр після закінчення Уманського сільськогосподарського інституту пройшов трудовий шлях від агронома до голови колгоспу, попрацював і начальником станції захисту рослин. З дружиною Надією народили двох синів, мають сім онуків. Молодший Володимир після закінчення того ж інституту пішов своїм шляхом. 2 роки служба в армії, 3 роки викладацька робота в Верхівнянському сільськогосподарському технікуму. Повернувшись в Умань, пройшов непростий шлях, піднімаючись щаблями наукових досліджень, захистів. Опублікував більше 150 наукових праць, автор 15 патентів на винаходи України. Сьогодні він доктор сільськогосподарських наук, професор. З 2019 року до теперішнього часу завідувач кафедри плодівництва і виноградарства Уманського національного університету садівництва. Має трьох синів і три онуки.